Ще в свої 20 років, коли я нічого не знала про рослини і садівництво, бальзаміни були першими квітами, які я вирішила спробувати виростити. На нашій терасі були гачки для підвісних кашпо, і я хотів щось барвисте, але просте в догляді. Пам'ятаю, моя свекруха сказала, що бальзаміни-чудові рослини для початківців і що я, швидше за все, зможу їх зберегти без особливих проблем. І вона мала рацію. Того першого року я постійно забував поливати свої рослини, і через кілька днів без води вони виглядали жахливо звисаючими. Але, як за помахом чарівної палички, вони відновлювалися буквально за ніч після невеликого поливу. У мене було кілька горщиків на землі, і олені іноді заїдали всі квіти за ніч. Залишилося листя виглядала так сумно, що я була впевнена, рослина загинула. Але через кілька днів з'являлися нові бутони, а через тиждень здавалося, що нічого і не сталося. Я розповідаю це, щоб показати, що навіть самий недосвідчений садівник впорається з цією прекрасною рослиною. Якщо я не змогла вбити свої бальзаміни в 20 років, у вас точно вийде. У цьому посібнику ви дізнаєтеся все про те, як садити, вирощувати та доглядати за бальзамінами. Огляд рослини. Тип рослини – багаторічна, в теплих зонах, однорічна. Сімейство – бальзамінові. Рід – бальзамін. Види – більше 1000. Походження – Африка, Євразія, Нова Гвінея. Зона зимостійкості – USDA 10-11. Полив – помірний. Сезон цвітіння – весна і літо. Освітлення – півтінь або тінь. Термін дозрівання – однорічна. Швидкість росту – повільна. Відстань між рослинами – 15-30 см. Висота – 25-90 см. Кольори – рожевий, фіолетовий, білий, червоний. Шкідники – попелиця, павутинний кліщ, олені. Хвороби – несправжня борошниста роса, коренева гниль. Догляд – низький. Приваблює запилювачів. Хороші сусіди – майже будь-які рослини. Ґрунт – багатий, добре дренований. Трохи про бальзаміни. Швидше за все, якщо ви коли-небудь садили квіти, бальзаміни вже були у вашому списку. Їх важко не помітити в садових центрах, яскраві, рясно квітучі рослини часто продаються в підвісних кошиках або розсадних касетах. Колірна гамма включає білий, червоний, рожевий, фіолетовий, кораловий, пурпурний і жовтий. Зараз, завдяки безлічі сортів, бальзаміни можна вирощувати практично в будь-якому куточку саду від повної тіні до часткового сонця. Історія.
Рід Impatiens включає понад 1000 видів, поширених у тропіках та Північній Америці. Їх називають бальзамінами, недотрогами, бальзамінами Уоллера або просто недотрогами. Назва роду походить від слова «нетерплячий», через те, як насіннєві коробочки різко розкриваються. Батьківщина класичного бальзаміну – Східна Африка. Сучасні сорти, які ми знаємо, були виведені американським садівником Клодом Хоупом. Однак на початку 2000-х бальзаміни сильно постраждали від борошнистої роси, і багато розплідників перестали їх вирощувати. На щастя, новогвінейські бальзаміни, Impatiens hawkeri, виявилися стійкими до хвороби, і тепер ми можемо насолоджуватися безліччю гібридів. Вирощування. Бальзаміни найчастіше продаються у вигляді розсади або дорослих рослин, але їх можна виростити із насіння, із живців. Розмноження живцями. 1. Виберіть неквітучий пагін з 2-3 парами листя. 2. Зріжте його на 7-10 см нижче листя. 3. Видаліть нижнє листя і посадіть в зволожений ґрунт. 4. Тримайте в світлому місці, але не під прямим сонцем. Через кілька тижнів з'являться коріння, і рослина можна пересадити. Розмноження у воді. 1. Поставте живець у воду, видаливши нижнє листя. 2. Міняйте воду кожні 1-2 дні. 3. Коли з'являться коріння, пересадите в ґрунт. Вирощування з насіння. 1. Почніть посів за 3 місяці до останніх заморозків. 2. Використовуйте стерильний ґрунт для розсади. 3. Злегка присипте насіння землею і накрийте плівкою. 4. Після сходів забезпечуйте 12-16 годин світла на день. Посадка. Висаджуйте бальзаміни, коли ґрунт прогріється до 15 градусів. Для пишного росту садіть їх на відстані 15-30 см один від одного. Догляд. Освітлення. Класичні бальзаміни люблять тінь, а новогвінейські переносять часткове сонце. Полив. Поливайте регулярно, не допускаючи пересихання ґрунту. У спеку полив можна збільшити. Ґрунт. Використовуйте пухкий, родючий ґрунт з хорошим дренажем. Добриво. Підгодовуйте кожні 2 тижні добривом для квітучих рослин. Шкідники та хвороби. Павутинний кліщ. Оприскуйте холодною водою або використовуйте натуральні репеленти. Попелиця. Змийте сильним струменем води або використовуйте інсектицидне мило. Несправжня борошниста роса. Видаліть уражені рослини і забезпечте хорошу вентиляцію. Популярні сорти. Класичні бальзаміни.
Найкраще ростуть в тіні. Новогвінейські бальзаміни. Більш стійкі до хвороб і сонця. Гібрид. Поєднують кращі якості обох видів. Укладення. Бальзаміни одні з найбільш невибагливих і красивих квітів. Вони ідеально підходять для початківців і можуть прикрасити будь-який сад. Тепер, коли ви знаєте, як за ними доглядати, ви зможете насолоджуватися їх цвітінням весь сезон.